Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я вам зачитаю цікаве оповідання Василя Сухомлинського. А яке саме, ви зараз дізнаєтесь із загадки, яку я вам загадаю. Слухайте уважно. Хто на місці не сидить, а несеться та летить, жваво у танку кружляє, наших діток звеселяє. Звісно, це такі пушинки, білі, зимові, вірно, дітки, сніжинки. Тож сьогодні я вам зачитаю оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Хлопчик і сніжинка». Приємного вам перегляду! З неба летіла додолу сніжинка. Вона була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав: ось вона впаде комусь під ноги, і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затопчувати. Хлопчик простягнув долоню, він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру й теплу його руку і розтала. Хлопчик із жалем дивився на долоньку, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Прослухавши це чудове оповідання, давайте, дітки, пригадаємо, чи запам'ятали ви, про кого розповідала ця історія. Так, ця історія нам розповідала про хлопчика та сніжинку. А якою була сніжинка, що летіла з неба? Вірно, сніжинка була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. А що думав хлопчик, дивлячись на сніжинку? Що вона впаде комусь під ноги і її затопчуть.
А що сталося зі сніжинкою, коли вона впала хлопчикові на долоньку? Правильно, вона впала на теплу долоньку хлопчика і розтала. А якої пори року сталася ця історія? Вірно, ця історія сталася взимку. Молодці, малята! Бажаю вам чудового зимового дня. До нових зустрічей!